Всім добрий ранок! Сьогодні у мене буде дуже цікавий день. А, зараз я збираюсь на роботу. А, якщо дуже коротко, то в планах в мене завести сьогодні ще машину на СТОшку. І а, я їду у командування, ввечері буду збиратися. Зараз хочу розібрати посудомийку. А, насправді, <laughs> не можу з цього кота. Вона завжди бачить, як вперше. От щось відкриваєш, і вона така здивована, типу, а тут це було. А, в общем, дивіться, яка в мене посудомийка. А, і що я хотіла сказати перед тим, як моя мене збила з думки, що це, коротше, дуже класна штука. <laughs> Я посуд реально руками не мию. Ми назбирали за день, там за півтора дня посуд, і все, все закинули, все помили, все чисте. От. А ця сковорідка, це для млинців. От, зараз подивлюся, норма. А от, але я на ній смажила біточки. Все помито, все чисто, клас. Ну, я реально в захваті, тому що це, от, не знаю, від чого я реально в захваті із того, що ми зробили а, в квартирі, так це посудомийка, сушка і пральна машина. Це реально, а, я раджу всім, а, це сушка і, а, ну, пральна машина, це зрозуміло. От сушка взагалі така річ, що я не можу передати. Ти поправ речі, закинув, а вони швиденько висушились, вони тепленькі, сухенькі, і ти не, ну, не заморачуєшся з тим, що ти розвіс-, розвішуєш цей одяг по всій квартирі або десь на балконі, треба робити якесь місце, робити якусь сушку. Ну, коротше, це дуже класна річ. І посудомийка. Навіть маленька, якщо велика не влазить, це взагалі класна річ, реально. А, <laughs> тому що без неї я не знаю, як я без неї жила. Я посуд практично не мию. Ти закинув а, і пішов собі по своїх справах, приходиш посуд чистити, просто їх розклав. Ну, типа, клас. Ну, дивіться, бачите, скільки я закинула. Зараз все це розкладу. Тут і чашки, і тарілки, і ось тут теж і, і виделки, і ложки, і ножі. До речі, я не пам'ятаю, чи показувала, чи я купила отакі ще дві тарілочки глибоченькі. От. Вони в такому ж стилі, як і оці. Ми купляли ось таку велику тарілку і купляли ще ось таку. От. Вони такі прикольні, як намальовані. І вони не дуже рівні, вони тут такі і в краплинку. Коротше, всі дуже прикольні. От, і до них я ще докупила ось такі штучки. Ось такі глибокі тарілки. А ці я взяла дві штучки, а цих у нас чотири, і цих у нас три штуки. От. І ще до того я купляла в Ашані, знайшла ось такі зелені глибокі тарілочки. От, і я в них закохалась, тому що колір дуже гарний, зелений, і ось такі тарілочки ще брала. Роблю сніданок, я буду робити бутерброди сьогодні.
Просто тостовий хліб. На ці два я намажу ось такий кетчуп просто, а на цей я намажу тартар, тому що ці бутерброди буду робити з помідором, а ці буду робити з соленим огірочком. Намазала трохи соусом, не дуже сильно, бо не полюбляю, коли дуже багато. Тут я поклала руколу, тут я поклала шпінат. Тут я поклала мариновані огірочки, а тут поклала помідорки. Поклала шинку і тут так само поклала два шматочки з шиночки. А чому два шматочки? Тому що я не змогла відрізати один цілий, я розрізала на половинку і вже виклала, як виклала. Зараз буду складати собі судочок на обід. В мене тушена картопля з свининою, морквою і кабачком. Тут нема ні сметани, немає ні томатної пасти. Із приправ я додала гриль приправу, перець, сіль і а, паприку. І ще такі сушені томати. Насипала судочок собі і ще взяла зелень, тут рукола і сім оливочок. Це в мене ось такий буде обід. Ну, в обід я зазвичай ще п'ю там чай без цукру і все. Заїхала забрати ключі від домофону. Мені нещодавно перетелефонував майстер, що можна приїжджати забирати. Нас встановили домофон. От, і я от після роботи заскочила. Сьогодні я пішла трошки раніше, бо їду у відрядження, і тому змогла зайти, тому що вони працюють з дев'ятої до шостої. Вот. І такий прикол, коротше, я не розумію, це зі мною постійно таке трапляється, чи це просто случайність, випадковість. В общем, <laughs> я прийшла, кажу, там ключі туди-сюди. Мої ключі, як завжди, не можу знайти. От як я щось замовляю, постійно, постійно воно десь, а, коротше, його тіряють десь і не можу знайти. І мені приходиться витрачати дуже багато часу, поки на це все дочекатись. Тут так само трапилось, а, я прийшла, от, а мої ключі, коротше, не можуть знайти. А, знайшли. А, спочатку одні хотіли дати, але там дві штуки, а я три замовляла. Потім сказали, що ой, це не ті, а, типу не та адреса. Потім знайшли, наче все по моїй адресі, але там неправил, неправильний блок написаний. А от був, і вони такі, не знаю, це ваші чи не ваші, а майстер буде, який там видає там колись, непонятно коли. От, а мені ще на СТОшку треба заїхати. <laughs> В общем, я така думаю, блін, ну чому саме зараз, коли я а, спішу, а от таке от відбувається. І завжди щось не можна знайти. Коротше, потім вияснила, що це все-таки мої ключі, так що я забрала. Надіюсь, що це реально мої ключі, вони підійдуть до мого домофону. В общем, я поїхала далі, тому що в мене дуже мало часу, мені ще треба на СТОшку з'їздити і потім зібрати речі а, в поїздку до потяга. Завезла свою ластівку на ТО.
Залишила її. Боже, як від серця відірвала. <laughs> Я не пам'ятаю, коли я останній раз їхала без машини. Я завжди на машині. О, тому <laughs> зараз буду шукати маршрутку, автобус і їхати додому. Я вже в себе на райончику, зараз ще забіжу в ретровільчик, куплю собі якусь шоколадочку. <laughs> Розкажу, що я по Т О, коротше, не розказала. В общем, в мене планове Т О по пробігу вже. У мене сто, ну, практично сто п'ять тисяч, е, да, сто п'ять тисяч. От, а далі в мене щось з тормоз... ну, не щось, в мене з тормозними колодками була проблема ще роки два назад, вони були десь на п'ятдесят відсотків стерті. І зараз я хочу їх, щоб подивилася, якщо там вже не ок, то треба поміняти їх. Далі в мене ще ці дворники, вони в мене погано витирають скло, тому хочу замінити. Е, ще в мене <laughs> вкрали значок десь два роки назад, Hyundai ззаді, ну, ззаду. То хочу якщо теж його поміняти, якщо він буде. От, і щоб подивилася коробку передач, тому що в мене в зимній період дуже погано переключаються передачі. Бувають, коли машина не прогріта, то вони погано переключаються, заїдають і не попадають в потрібну передачу. Тому а, я їх ну, попросила теж подивитися, що там з тими передачами. В общем, ціла куча всього і, навірно, буде на цілу кучу грошей. Але що зробиш, треба, коротше, ремонтувати, щоб не було ой, потім десь посеред поля. А я вже на вокзалі, бо я пройшла контроль, зараз я дуже на свій потяг. А, і їду до Одеси, завтра вже буду в Одесі. В мене сьогодні такий трошки кипішний день. От, але я все встигла, потім трошки пізніше ще розкажу. От, і я побігла шукати свій потяг. Вже в потягу їдемо до Одеси. А, розкажу трошки про мій шалений день. А, значить, після роботи я швиденько заїхала за ключами, я там розказувала. Потім я поїхала на С Т О, <laughs> також розказувала, приїхала додому. А, в мене залишилося дві години. Я встигла пофарбувати волосся, а, не встигла вирівняти, але вже зроблю завтра. А от за двадцять хвилин до того, як за мною заїхали, я ще збирала речі. От. Але я все встигла. <laughs> Все в таких попихах було трохи, але ну що поробиш. В общем, я все встигла, все взяла, зібралась і вчасно ми приїхали. Е, на вокзалі була черга, бо там же ж проходити перевірку, все таке. От, але ми завчасно встигли на потяг і зараз їдемо до Одеси. Дякую, що були сьогодні зі мною.